Всім привіт! І сьогодні вже останній день літа. В честь цього ми з вами сьогодні відкриємо лотерейний білет. Отакий от. Так от, якщо що ваше, що вам все вдавалося, що все було добре, і наступне літо ви провели ще краще, ніж це, і взагалі все вам щастило, все було добре, ставте лайк. Ну що ж, пішли відкривати. Так, для початку прочитаємо правила гри. Так, зітріть шар з ігрового поля білета, якщо будь-яке число з ваших чисел збігається з будь-яким виграшним числом, ви отримаєте право на грошовий приз, сума якого указана безпосередньо під вашим числом. Якщо ж серед ваших чисел ми знайдемо діамант, ну то ми отримаємо вісімдесят гривень. Що ж, я так зрозумів, нам треба відкрити перше оці от верхні виграшні числа, а якщо якесь з цих чисел буде збігатися з виграшним, тоді ми отримуємо приз. А якщо тут взагалі буде... Ну, ви зрозуміли, давайте вже відкривати. Відкриємо перше виграшні числа. Так. Що там у нас? Мурко вже дивиться. Два. Так, наступне. Давайте вже оце відкриємо. Так, нуль сім. Так, давайте ще посередині. Так, три. Видно. І оці два по боках. двадцять дев'ять. Ага, виявляється, тут ще треба сильніше. Не сильніше, а більше дотерти, щоб було краще видно.
Так, все. І бачимо, що тут двадцять вісім, тридцять три, тридцять чотири, двадцять дев'ять і сім. І нам потрібно, щоб такі числа попалися, хоча б одне з цих чисел тут, щоб ми щось хоча б виграли. Ну що ж, поїхали. Так, тридцять один. Наступне дев'ятнадцять. Так, п'ятнадцять шансів на виграш. Тут у нас приз під жовтим. Так, тут би вибило у нас п'ятсот гривень, тут вісімдесят гривень. Йдемо далі. Але в нас, на жаль, не ці числа. Так, поки що ми нічого не виграли. А вон перший виграш. Нічого собі. Ну, не багато, але нормально. сорок гривень. Так. сорок гривень. У нас збігається число тридцять три. нуль дев'ять, ні, двадцять дев'ять. Ні, нуль дев'ять нема, наступне. Так. Тут взагалі три тисячі. Давайте далі. Так. тридцять п'ять. одинадцять. Нема поки що наших чисел. Мурко так спостерігає.
двадцять один. Так, давайте вже останній. Оцей мене цікавить відкрити. двадцять три нема. Хоча тут взагалі могло бути три тисячі. І останнє. Так от. Все, ну тут вже майже я все стер. І ми виграли лише сорок гривень. Ну нічого. Головне, що ми таки щось виграли. От. Ну що ж. Хоч це й небагато, але круто. Мурко бавиться монеткою. Ну що ж, отакий виграш.
Там страшно. Не хочу бавитися.
Ну що ж, всім гарного кінця літа. І до нових зустрічей на каналі Ворон U A.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео.